Вітаю всіх і дивимося, що вас чекає на протязі десяти днів. Що вас чекає на протязі десяти днів. І так, вас чекає, а ви або отримаєте якісь гроші, і по десятки пентаклів так хочу сказати, що це енергія заробітку, це енергія грошей, яка буде приходити до вас. Хтось отримає за свою роботу якусь платню, хтось устроїться на нову роботу, хтось отримає підвишку, хтось отримає, можливо, якийсь заробіток, підробіток, якого у вас зараз немає, але буде, це дасть можливість вам заробити гроші. Також тут говориться про те, що ви будете фінансово забезпечені. Ці десять днів принесуть вам саме таку можливість забезпечити себе фінансово на якийсь період вашого часу. Також я хочу сказати, що тут йде прорив. Якщо у вас був якийсь застой в фінансах, то тут говориться про те, що саме в ці десять днів вас очікує саме фінансовий прорив. Тут або підуть клієнти, або підуть, піде робота, або гроші до вас почнуть приходити з усіх місць, де тільки ви зможете їх заробити. Тобто це якісь нові можливості, які йдуть до вас.